Доброго дня, шановні восьмикласники! Рада вітати вас на уроці фізики. Сьогоднішній урок проведу для вас я, вчитель фізики Одеської гімназії No7 Юлія Степанівна Кальф. Тема нашого уроку – електричний опір, закон Ома. На сьогоднішньому занятті ми встановимо залежність між силою струму, напругою на однорідній ділянці електричного кола і опором цієї ділянки. Ми вже з вами знаємо, що таке сила струму та напруга. Давайте пригадаємо. Сила струму – це фізична величина, що характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Позначаємо ми силу струму великою літерою І. І дорівнює Q поділити на T, де Q – це електричний заряд, який проходить через поперечний переріз провідника, а T – це час. Напруга – це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщення одиничного позитивного заряду по цій ділянці. Позначається літерою У, У дорівнює А поділити на Q, де А – це робота, яку виконує електричне поле під час проходження струму, Q – значення електричного заряду перенесеного струму. Сила струму вимірюється в амперах, напруга у вольтах. З'ясуємо, як залежить сила струму від напруги. Для цього проведемо наступні досліди. Складемо електричне коло, споживачем у якому буде лампочка, а джерела струму будемо використовувати різні. Для вимірювання сили струму в провіднику та напруги на його кінцях використаємо амперметр і вольтметр. Для того, щоб зняти покази з даних приладів, ми повинні спочатку визначити ціну поділки кожного з них. Ціна поділки для амперметра складає 0,1 ампера, а для вольтметра 1 вольт. Коло замкнене, і наші прилади показують наявність струму в даному електричному колі. Напруга складає 1,5 вольта, а сила струму 0,1 ампера. Збільшимо напругу втричі. Вольтметр фіксуємо значення 4,5 вольта. Амперметр показує силу струму 0,3 ампера.
Збільшимо напругу у 6 разів. Вона становитиме 9 вольт. Сила струму при цьому стане 0,6 ампера. Збільшимо напругу у 8 разів, що становить 12 вольт. Сила струму, як бачимо, також зростає у 8 разів. Таким чином, у скільки разів збільшується напруга на кінцях провідника, у стільки ж разів зростає у провіднику і сила струму. Сила струму у провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Цю залежність першим експериментально встановив німецький вчений Георг Ом у 1826 році. З курсу математики нам відомо, що таку залежність можна подати у вигляді графіка, який являє собою пряму, що проходить через початок координат. Залежність сили струму провіднику від напруги на його кінцях називають вольт-амперною характеристикою провідника. Проведемо наступний дослід. Перевіримо, як буде змінюватися сила струму в колі, якщо будемо вмикати різні провідники за незмінної напруги. На даному малюнку ми бачимо, що в електричному колі присутній наявний якийсь провідник. Напруга є незмінною, яка становить 4,5 вольта. Сила струму, відповідно, 1,5 ампера. Замінимо провідник на інший і подивимося на значення сили струму. Змінивши провідник на інший, ми бачимо, що сила струму зменшилася. Вмикаємо ще один провідник. Бачимо, що сила струму ще зменшилася, що складає 0,3 ампера. Бачимо, що сила струму провіднику залежить не тільки від напруги на його кінцях, але й від властивостей самого провідника. Залежність сили струму від властивостей провідника пояснюється тим, що напрямленому руху вільних електронів у металевому провіднику протидіють їхні хаотичні зіткнення з йонами кристалічної решітки, що перебувають у стані теплового руху. Ця протидія призводить до зменшення швидкості напрямленого руху заряджених частинок, тобто до зменшення сили струму в колі.
Сила струму менша в тому провіднику, який має більший опір. Тобто, чим більшим є опір провідника, тим сильніше провідник протидіє проходженню струму, створює йому опір. При цьому частина електричної енергії перетворюється на внутрішню енергію провідника. Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Одиниця опору в системі СІ – Ом. Позначається опір великою літерою R. Кратні і частинні одиниці опору. 1 міліом – 1 на 10 в мінус третьому ома, 1 кілоом – 1 на 10 в третьому ома, 1 мегаом – 1 на 10 у шостому ома. Усе те, що ми дізналися про залежність сили струму в провіднику від напруги на його кінцях, справджується і для ділянки кола, яка містить будь-яку кількість провідників. Отже, закон Ома для ділянки кола. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. Математичним записом закону Ома є формула І дорівнює У поділити на R, де І – сила струму, У – напруга, R – опір ділянки кола, він залежить тільки від властивостей провідників, що складають ділянку. Закон Ома – один з найважливіших фізичних законів, і переважна більшість розрахунків електричних кіл в електротехніці ґрунтується саме на ньому. Скориставшись законом Ома, можна отримати формулу для розрахунку опору провідника та напруги на її кінцях. Опір визначається за формулою R дорівнює U поділити на I. 1 Ом – це опір такого провідника, у якому за напруги на кінцях 1 вольт сила струму дорівнює 1 ампер. Перейдемо до розв'язування задач. Яку напругу треба створити на кінцях провідника опором 0,2 кОм, щоб у ньому виникла сила струму 500 мА?
Запишемо скорочену умову задачі. Опір провідника R велике становить 0,02 кОм, сила струму І 500 мА. Переведемо одиниці в системні. 0,2 кОм – це 20 Ом. 500 мА – це 0,5 А. Запишемо закон Ома для ділянки кола. І дорівнює У поділити на R. З даної формули ми знайдемо напругу У. У дорівнює І помножити на R. Підставимо дані значення відповідних фізичних величин. У дорівнює 0,5 А помножити на 20 Ом дорівнює 10 вольт. Отже, напруга, яку потрібно створити на кінцях провідника, становить 10 вольт. Задача номер 2. У провіднику за 30 хвилин проходить електричний заряд 3,6 кілокулона. Визначте опір провідника, якщо напруга на ньому 12 вольт. Запишемо скорочену умову задачі. Час Т маленьке 30 хвилин. Заряд Q маленьке 3,6 кілокулона. Напруга У 12 вольт. Визначити опір R. Час у хвилинах – це не системні одиниці, переводимо в системні одиниці. В секунди. 30 хвилин – це 1800 секунд. Кілокулони у кулони. 3,6 помножимо на 1000, отримаємо 3600 кулонів. Запишемо формулу для визначення опору провідника. R дорівнює U поділити на I. Ми знаємо з вами, що сила струму – це I дорівнює Q поділити на T. Підставимо формулу для опору замість I її математичний вираз. R дорівнює U поділити Q розділити на T. Отримаємо U помножити на T розділити на Q. В дане рівняння підставимо значення відповідних фізичних величин. R дорівнює 12 помножити на 1800 та розділити на 3600. Ми з вами отримаємо 6 Ом. Отже, опір провідника становить 6 Ом.
Задача номер 3. Якщо на резисторі напруга дорівнює 10 вольт, то через нього протікає струм 0,5 А. Яку напругу потрібно подати на резистор, щоб сила струму стала 0,25 А? Запишемо скорочену умову задачі. Нехай напруга на резисторі U1 10 вольт. Відповідно, через нього протікає сила струму І1 0,5 А. Яку напругу потрібно подати на резистор, щоб сила струму стала 0,25 І2 0,25 А? Відповідно, визначити У2. Запишемо, чому рівна напруга на кінцях провідника. У2 дорівнює І2 помножити на R2. І2 у нас є, а R2 у нас немає. Резистор не змінюють, а це означає, що R2 рівний R1. Запишемо формулу для визначення опору R1, оскільки ми маємо U1 та I1. R1 відповідно дорівнює R2 і дорівнює U1 поділити на I1. Підставимо в рівняння 1 замість R2 його математичний вираз. Отримаємо U2 дорівнює І2 помножити на U1 поділити на I1. Підставимо в дане рівняння значення наших фізичних величин. U2 дорівнює 0,25 помножити 10 розділити на 0,5. Отримаємо 5 вольт. Отже, напругу, яку потрібно подати на резистор, щоб сила струму становила 0,25 А, становить 5 вольт. Задача номер 4. Чому дорівнює сила струму через резистор? Дана задача містить малюнок, з якого нам потрібно зняти відповідні дані. Бачимо, що електричне коло складається з резистора опором 5 Ом та вольтметра, який показує напругу на ньому. Щоб визначити значення напруги, ми повинні спочатку визначити ціну поділки даного приладу. Отож, ціна поділки вольтметра складає 0,2 вольта. Звідси ми бачимо, що напруга буде рівна 5,4 вольта. Запишемо скорочену умову задачі.
Опір R 5 Ом, напруга U 5,4 В. Визначити силу струму. Сила струму запишемо формулу прямо пропорційна напрузі та обернено пропорційна опору І дорівнює U поділити на R. Підставимо в дану формулу значення напруги та опору. І дорівнює 5,4 розділити на 5, отримаємо 1,8 ампера. Отже, сила струму, яка проходить через резистор, складає 1,8 ампера. Задача 5. Який опір має провідник? На рисунку подана вольтамперна характеристика провідника. Визначимо опір цього провідника. І та У візьмемо з графіка. Наприклад, за значення напруги 30 вольт сила струму складає 2 ампери. Визначити опір провідника. Згідно закону Ома, І дорівнює У поділити на R. R, відповідно, У поділити на І. Підставимо формулу для опору, значення напруги та сили струму. Опір дорівнює 30 вольт поділити на 2 ампери, ми маємо 15 Ом. Отже, опір провідника становить 15 Ом. На сьогодні все. Пропоную вам наступне домашнє завдання. Опрацювати параграф 29, виконати задачі вправи 29, 1, 3 та 5. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!